Що можна купити в Аврорі за 477 гривень? Ножовка, не знаю, якої вона якості, за 99 гривень, але я вам потім перевірю і покажу. Так, набір шестигранних ключів. Лищата. Я не знаю, хто таке купує. Кому треба ось такі лищата. Перевіримо, якої вони якості також. Далі. Струбцина. Хтось купував в Аврорі струбцини? Якої вони якості? Можете поставити на паузу і написати коментар. І звісно, що молоточок. Тільки цього разу будемо тестувати з дерев'яною ручкою, тому що з пластиковою ручкою він не пройшов тест. Заходжу в Аврору, а людей там стільки, що немає навіть де стати. Напевно, такі ж самі любителі халяви, та як я, щоб купити пилу за 99 гривень. Ви тільки подивіться, пила за 99 гривень, вона хоч щось буде різати. Дивіться, тут зуби рівні. <laughs> Бляха, я просто в шоці. Аврора, ви що нею вже користувалися, щось пиляли? Ніби новесенька. Ну як таке можна продавати? Я не знаю, бляха, це ж треба якимось лохом бути чи вестися на всі ось ці акції. Хотів різати дуба, але будемо різати граба. Ану? Знаєте, що я вам скажу? Якщо ви десь будете в Аврорі і побачите ось цю пилу, минайте її стороною, бо віддавати за неї 99 гривень — це просто смішно. Набір шестигранних ключів. Дивимося. Матеріал метал. Виготовлено на замовлення Аврора. Перевіряємо якість за 49 гривень. Закручений гвинт, так що його, певно, не відкрутиш. А ні, відкрутився. Так, а тепер спробуємо затиснути дуже сильно. Шестигранник гнеться так, що просто страшне. Так, а якщо ми зробимо зараз отаку фішку, якщо ми вставимо ключа і спробуємо дотиснути, що трапиться? Бляха. Поки що нічого критичного, да. А ну, хопа. І відкрутилося. Що в нас з шестигранником? Дивіться, грані злизалися трошечки. Ну, як за 49 гривень, то навіть ніби і не дуже страшно. Я так думаю, для звичайного домашнього користування навіть може бути, да. Струбцина за 99 гривень. Мені здається, що за неї не варто віддавати такі кошти. Тут, скоріше за все, або ось ці зуби підуть, або ось тут трісне, або ось це просто звідси вилізе. Якщо зараз такий інвалід, та як я, однією рукою її затисну, і з нею нічого не трапиться, то будемо вважати, що вона якісна.
Так, пробуємо. Однією рукою. <laughs> Ви тільки подивіться, вона вже зігнулася, бляха. Я просто в шоці. Я тільки но почав затискати, а вона вже зігнулася, бляха. Ви серйозно? А я тут думаю, чого в Аврорі так постійно багато людей? Напевно, всі прийшли за халявною струбциною по 99 гривень. А що, все вже? <laughs> Ручка вже не крутиться, уявляєте? Ручка вже не крутиться, бляха. Все? Да? Приїхали? А якщо взяти молоточок і молоточком це все діло підстукати, буде крутитись. О, поремонтував. Ні, все. Дивіться, ручка вже не крутиться. Тобто, бляха, все. Я не знаю, робіть, що хочете, пхайте куди хочете. Що в нас трапилося з зубами? Ось тут зуби є, тут зубів вже немає. Все. Зубів немає, ззаді ще зуби більш-менш є. Вигнуло так, що страшне. Коротше, скоріше за все, що ось тут також воно все піде. Минулого разу молоток був за 69 гривень, цього разу за 77 гривень. Скажіть, ніхто придумує такі ціни. Но цей вже значно потужніший, тобто має цвяхи вбивати, витягувати на раз. Призначений для ремонтних робіт. Ну що, погнали? Зайшов дуже легко. І вийнявся легко. Да, прикольний молоточок. Так, два цвяха забив, вибив, а ручка вже рухається. Щоб прискорити цей весь процес, я перевіряв на міцність ось цей молоточок на саморізі. Давайте, він так і залишився. Перевіряємо, чи зможу я щось зробити. Ні, не зможу, реально не зможу, тому що я просто піднімаю з стола. Да. Я не можу зробити. Тобто цей молоточок в рази міцніший ось цього. Да, прикольно. Якщо взяти в іншу сторону, та ні. Ні. Лещата слюсарні настільні, матеріал сплав цинку. Хто цим користується? Не знаю. Я таким не користувався. Перший раз купив. Я не знаю, просто якась дитяча іграшка. Що в них можна затискати? Зараз перевіримо. Якщо ви вже надумаєте це купити, то врахуйте, якщо стіл буде більше, ніж 20 мм, то ви їх просто не прикрутите. Ох, так, тримається? Ну так собі. А краще не зафіксуєш, тому що незручно. Беремо струбцину і починаємо фіксувати.
О! Ну, воно не тримає. Я не розумію, навіщо ці лещата, хто їх купує. Воно не тримає. Мало того, що незручно затиснути. О! Ну, все рівно, все рівно. Я зігнув ось цю штуку, но зафіксувати їх так і не можу. В результаті було витрачено 477 гривень, щоб показати вам, що варто, а що не варто купувати в Аврорі. Я знаю, що ви дивитеся мої відео. От скажіть, Аврора, вам не соромно продавати людям ось таку пилу, ось таку якість? Напишіть мені у коментарях, чи у вас є хоч грам совісті. Далі, ось це ще можна брати. Якщо не кожен день юзати, то ще може бути за 49 гривень. Ось це не потріб, не знаю. Воно довго не прослужить, тим паче, що я пару раз вкрутив, відкрутив, все вже. Тут зубів немає, ручка вже прокручується, просто потрачених 99 гривень. Просто смітник, сміття просто. Далі, молоточок. На перший погляд, ніби непоганий, но за 77 гривень він не вартує уваги. Ви тільки подивіться, ручка відклеїлася одразу. Далі, лещата ось ці. Також, я не знаю, кому це треба, хто цим буде користуватися. Скоріше за все, вони ось тут тріснуть, або просто в них зійде різьба. Тому вибір за вами. Купувати вам ось це чи не купувати. Петрович вам розказав, показав. Як завжди, великі вподобайочки. І до зустрічі!